Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, традиційний п'ять хвилин. Дивіться, справжній друг е, України, це Борис, ілі Борис, як по-нашому Джонсон або Джонсонюк, на одному з форумів в Європі, да, Європейському форумі, е, промовив таку річ і цитату. Він сказав: ми намагалися не допустити Україну в НАТО. Це призвело до найстрашнішої війни в Європі за останні вісімдесят років, друзі. Це катастрофа, це повинні зрозуміти всі європейці. І що єдина відповідь, якнайшвидше прийняти Україну в НАТО. Це довгострокове рішення, але воно повинно бути якнайшвидше. І він каже, деяким людям в Росії, друзі, не буде це подобатися, і їм тяжко буде це проковтнути, але ми повинні прийняти. І тоді люди в Україні зазнають і узнають, що таке жити в мирі, в добробуті і в згоді. Дякуємо, Борис Джонсон, дякуємо. Дякую. Це справжній і настоящий, і, і, і настоящий, да, друг України. Друзі, так як і ми, я завчора замовили чергову партію спальників, ще не все вистачає, але все нормально. Я думаю, ми поки там зроблять, це два-три дні. Ну, я ж кажу, це десять днів десь партія, тиждень партія буває, якщо у них є готові. Щоб ви розуміли, як це робиться. Якщо є готові, вони швидко, це тиждень. Якщо нема, треба виробити, або є закази інші, а ми в черзі, це десять діб. Так що дякую вам. Дякую Киреєвій Ірині на Монобанк задонатила, Чебиряк Євгеній, А-Банк, Шевцовій Тетяни, Ножиковій нашій постійної донаторші і нашій допоміжниці нашій, нашому другу Людмилі, і також Бараній Марині. Марина, величезна вам подяка. Йдемо далі, йдемо далі. Польща в нас, Польща. Про хабарника Тимошенківця роз... останнє. Польща, е, був вже засідання голів, голів міністрів закордонних справ Євросоюзу, перше в історії в Україні, не в, не в державі Євросоюзу. Ну і, як завжди, міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау не приїхав. Ну це ж уже не перший демарш поляків проти України. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, це, це мені тяжко пояснити, але це їхня справа. Це їхня справа. Я вже казав, що... Ладно. Так от, Збігнєв Рау пояснив відсутність на зустрічі міністрів закордонних справ держав Європейського Союзу з зовнішніми обставинами. Він, каз... він, він вказав, що ця відсутність пов'язана зі станом його здоров'я.
та спадом у відносинах між Польщею та Україною. Не розумію засідання міністрів закордонних справ Євросоюзу. А ми там, як тільки спостерігачі і як асоційовані учасники. Ми не приймали рішення, ми не голосували, але він навіть сюди не приїхав. Ось міністр закордонних справ е, Польщі. Це все, що треба знати, щоб, я ж кажу, не, не впадати в паніку. І не треба, давайте ми винні. Ні, не винні ми в цьому розладі з Польщею. Ні, не винні ніяк. Далі, міністр державних активів Польщі Яцек Сасін визнав, що Україна запрошувала польський оборонний концерн на форум оборонних індустрій. Але вони не приїхали. Сосін пояснив, що раніше він не володів усією інформацією, друзі, і перепросив за непорозуміння через свою там неправдиву раніше заяву. Він заявляв, що там, ну, не хочу, не хочу повертатися. Не хочу повертатися до цього, тому що це тільки розганяє все. Але танки відремонтовані, да, передала Україні Леопард два, які вони відремонтували. Нам же дають не нову техніку, нам дають також зі складів, все потім ремонтують, там щось докомплектовують, і потім в один з цих ремонтних там в Польщі. І вони передали першу партію. Що це таке перша партія? Ну, я не знаю. Скільки, ми теж не знаємо. Ну, йдемо далі, друзі. Йдемо далі і от дивіться, що у нас далі. Що у нас виходить далі? А далі у нас внутрішні наші справи. Внутрішні наші справи і... Просив же Байден чи, чи, чи Госдеп, щоб... Друзі, не треба корупції. Зараз вирішується все фінансування, зараз все вирішується. І він просив українці, як можна менше корупції, ви, ви, скандалів і всього іншого, і так далі, і так далі. Ну і ось що у нас виходить. Ми все кажемо, де Юлія Тимошенко, де Юлія Тимошенко? Юлія Тимошенко косить гроші, косить косою отой, що на голові. Вона ж, є ж люди. Наприклад, от мер Сум Олександр Лисенко – це давній прихильник Юлії Тимошенко. Сумська і Суми, це Сумська область і Суми, це вотчина е- партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, там її дуже люблять, ну і обрали мера від неї. І от мер міста, обраний від цієї партії «Батьківщина», від Юлії Тимошенко, вирішив заробити на смітті та тарифах. Він вимагав гроші Від компаній, які займаються побутовими відходами. Ну, Ес Бе У затримали Лисенка на місці злочину в момент отримання першої частини грошей один і чотири мільйона гривень. І це лише частина, друзі. А взагалі треба два і один мільйона хабаря він просив. Разом з ним були затрим... Ес Бе У затримала директора департаменту інфраструктури міста. Я не знаю, якщо ці повідомили, хто давав, то ладно. Якщо не повідомили, то їх також треба затримувати, друзі. І він же ж у нас, дивіться, взагалі такий патріот величезний. Величезний патріот цей Лисенко, він же ж гроші, гроші бере, е, гроші, вибачте, хабар бере гривнями, не доларами, не чим іншим, бере гривнями. А взагалі-то це покидьки. Покидьки, покидьки, покидьки. Коли держава воює, коли частина людей донатить, допомагає, гине, коли обстріли пів країни, ці покидьки беруть гроші, Суми обстрілюють, Сумську область обстрілюють. Оце кого ми обираємо. Юлічка, Юлічка, там, я не знаю, Петічка. Друзі, вибачте за мої цей такий кривляння моє. Дякую. До вечора. Україна переможе.